Це оце місце, яке я буду помнити, яке я буду все життя сюди йти, і я буду згадувати, що тут лежала ті- Осьдо коси її валяються, як вони її тяжко рвали.
Дивлячись на закривавлений сніг, Ганна не може стримати сліз. Жінка на півгодини відлучилася з дому до сестри, а як повернулася, застала свою матір у дворі пошматованою.
Руки і ноги, всеньки порвані. Одне просто м'ясо. І за е, шию, за сонну артерію.
Місцева фельдшерка стрімголів прибігла на виклик, але нічим зарадити не могла.
Я її розділа, коротше, подивилися, там крові не було, тільки вирвані, вирвані, вирвані. вирвані. Травми несумістимі з життям.
Ганні Омелянівні Шевчук було 72 роки. Жінка мала хворе серце і страждала на цукровий діабет, але померла не через недуги. Її на смерть загризли сусідські собаки.
Проведено розтин е, трупа потерпілої, е, причина смерті множинні укуси тварин.
Пси напали на пенсіонерку, коли та вийшла на двір до вбиральні. Загорожі між двома обійстями тут немає, тому тварини вільно могли бігати зі свого подвір'я до сусідського.
Вони кажуть, вони кажуть, простіть, це наші собаки загризли вашу маму. Простіть нас.
У момент трагедії власників тварин удома не було, не застали їх і журналісти, а от самих псів відшукали по голосу.
До з'ясування обставин господарі зачинили собак ось у цьому хліві. Для надійності навісили замок та забили дошкою.
За цією шибкою два стафордширські тер'єри – Ляля та її син. Господарі завели бійцівських псів кілька років тому. Їх часто випускали на двір, але чому ж селяни навіть не висловлювали претензій.
Не проявляли вони агресії до цього. Ну, бігають тут вони в подвір'ї постійно, так що.
Відв'язані?
Ну так, да, були відв'язані. Ну вони граються з ними, вони вигулювали їх там.
Але родич загиблої пенсіонерки заявляє відкрито: ніхто не скаржився, бо власника собак бояться.
Все одно ніхто наказаний не буде. Вони відкупляться, вони будуть тримати не два собаки, таких вовкодавів будуть тримати. Це наш лісник, шановний. Вони відкупляться всім, рука руку миє.
У поліції розводять руками. Власника тварин покарають хіба що за неналежне утримання домашніх тварин. А це, увага, тільки штраф. І то максимум 85 гривень.
Кримінальну відповідальність за вказану подію не передбачено нашим законодавством, ну, оскільки це власник не спеціально натравив собак, нацькував.
Таке покарання надто м'яке, переконаний досвідчений дресирувальник псів Руслан Завальний, адже навіть найспокійніший пес за певних обставин може бути неконтрольованим.
Касається всіх власників любої породи собак. Від, починає від такого чихуашки, закінчує от такими там мастодонтами там, От. Тобто ви, вас може покусати чихуахуа, і де гарантія, що після тої дирочки у вас не почнеться загноєння. Тобто власники любої собаки повинні нести відповідальність.
Тер'єрів убивцю господарів вилучать. Їхню подальшу долю вирішуватимуть разом із ветеринарами. А діти загиблої пенсіонерки ніколи не зможуть пробачити своїм сусідам.
Одне м'ясо, просто одне м'ясо такою жорстокою смертю померти. За що її таке наказання? За що? Я не буду з ними не судитися і нічого. Бог їм суддя.